Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по сімнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно вісімсот п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот двадцять особин за добу, одна тисяча п'ятсот тридцять, танків десять тисяч вісімдесят дев'ять одиниць за добу, шістнадцять, бойових броньованих машин двадцять одна тисяча шістдесят три одиниці за добу, п'ятдесят дві, артилерійських систем двадцять три тисячі двісті двадцять дві одиниці за добу, тридцять сім, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті вісімдесят три одиниці, засобів протиповітряної оборони одна тисяча шістдесят сім одиниць, літаків триста сімдесят одиниць, гелікоптерів триста тридцять одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять п'ять тисяч п'ятсот п'ять одиниць за добу, сто двадцять вісім, крилатих ракет три тисячі шістдесят три одиниці, кораблів-катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тридцять сім тисяч шістсот п'ять одиниць за добу, сто сорок дев'ять, спеціальної техніки три тисячі сімсот п'ятдесят одиниць за добу, одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!